Добрий день, мої любі першокласники! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. І тема нашого уроку – мої захоплення. Давайте привітаємось.
Ми прийшли у перший клас, хочемо все знати, вивчимо весь звукоряд, будемо співати. З до почнемо аж до сі, привітаємось усі.
Давайте налаштуємось на наш урок. У кого сьогодні гарний настрій? Помахайте рукою. Хто мене чує? Кивніть голівкою. Хто найвеселіший? Усміхніться. Хто ввічливий? Привітайтесь. Хто вміє дружити? Поплескайте в долоньки. А хто любить гуляти? Потупайте ніжками. Давайте розгадаємо з вами таку загадку. Подивіться уважно на цей ребус. Прочитайте букви від найбільшої до найменшої і складіть слово. Уважно. Хобі, хобі, хобі або захоплення. Це улюблені заняття, до яких вдаються у вільний час. Захоплення людини – це те, що вона робить не тому, що потрібно, а тому, що це їй подобається. У світі навколо багато всього цікавого і захоплюючого, і кожен може знайти собі щось цікаве. Хтось дуже любить співати, хтось із задоволенням танцює, хтось відмінно шиє, в'яже, плете вироби з бісеру і робить прикраси для одягу. Багато людей займаються колекціонуванням, збирають марки, календарики, монети, листівки.
Комусь подобається щось вирощувати, а комусь рибалити і подорожувати. Захоплюватись тваринами – це також цікаво. Хтось читає про тварин і птахів, збирає інформацію, цікаві факти, а хтось тримає вдома домашніх тварин і доглядає за ними. І кожен з вас може сказати: я люблю співати, танцювати або малювати. Я займаюсь плаванням, футболом або баскетболом. Я збираю марки, листівки. А я цікавлюсь вирощуванням кімнатних рослин. Французький композитор Каміль Сен-Санс любив прислухатися до звуків природи. Коли він був маленький, він збирав камінчики, слухав, як дзюрчить струмочок, як шелестить листя. Любив слухати, як закипає чайник, вирощував квіти. Але особливо він любив тварин, і диких, і домашніх. Коли Каміль Сен-Санс виріс і став відомим музикантом, то написав сюїту «Карнавал тварин», в яку входить чотирнадцять п'єс про тварин і птахів. Сьогодні послухаємо два твори. Перша п'єса «Акваріум». Я думаю, ви всі знаєте, що таке акваріум і бачили рибок в акваріумі. Зараз ми послухаємо цей твір, а вам завдання звернути увагу, які звуки передають рух рибок.
Я думаю, ви відчули рух рибок у воді, так? А які звуки передали цей рух? Довгі чи короткі? Звичайно, короткі. Вони переливаються один в одний. А чи можна назвати цю п'єсу, наприклад, «Слон»? Звичайно, ні. Тому що звуки коротенькі, високі і музика дуже легка, не підходить для слона, так? Ще один твір Каміль Сен-Санс назвав «Лебідь». Слухаємо цей твір і звертаємо увагу, якими звуками композитор передає рух лебедя.
Дуже гарний твір, і я думаю, ви дізналися, що якими ж звуками передає рух лебедя? Довгими, плавними. Ось такий величний і горний, гордий птах лебідь. І музика піднесена і урочиста. Ми вже знаємо з вами, що музичні звуки є довгі і короткі. І оскільки ми ще не знаємо нот, то ми будемо позначати довгі й короткі звуки різними фігурками. Наприклад, довга квіточка – це велика квіточка – це довгий звук. Маленькі квіточки – це будуть короткі звуки. Ось така лялечка велика – це довгий звук, а дві маленькі, ось вони тримаються одна за одну, це короткі звуки. І довгі звуки можна називати та, а короткі звуки – тіті. Ось подивіться ритмічна вправа.
Де жовті метелики, вони з'єднані. Це короткі звуки, а фіолетовий метелик один – це довгий звук. Поставте долоньки. Ті-ті-та, ті-ті-та, та, та, ті-ті-та, та. Ще в нас є ритмічна вправа, і тут короткі й довгі звуки вже позначаються нотками. Якщо дві нотки з'єднані, це короткі звуки, а якщо окрема нотка, це довгий звук. Кицю, кицю, де була? Тепле молочко пила. Ось так, ось так, тепле молочко пила. Поставте долоньки, плескаємо і промовляємо слова. Готові? Почали. Кицю, кицю, де була? Тепле молочко пила. Ось так, ось так, тепле молочко пила. І, оскільки ми сьогодні вже говоримо про кицю, я думаю, ви всі знаєте цю пісню, співаємо разом «Киця-кицюня», всі встаємо, підспівуємо і танцюємо.
У маленькій, у хатинці, не тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку, не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 Мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. День проходить, де минає, киці хвостиком махає, вона знов чекає нічку, що спіймати хитру мишку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня.
А зараз всі піднімаємося і фізкульт-хвилинка із ціпою. Танцюємо і весело стрибаємо.
А чи знаєте ви, що зобразити різних тварин можна за допомогою рук і тіні? Ось подивіться. Пропоную вам такі завдання. Вивчіть пісню «Киця-кицюня» і придумайте танцювальні рухи. Поспостерігайте за домашніми тваринами, птахами і уявіть, якими музичними звуками можна передати їхні рухи. І пограйте в театр тіней і спробуйте зобразити птахів і тварин. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок, вже закінчився урок. До побачення!